Добрий день, дорогі мої шестикласники! Вітаю вас на уроці української мови, на якому ми напишемо контрольний диктант. Адже добігає кінця перший семестр, протягом якого ми вивчали багато нових орфограм, повторювали пунктограми, вивчені у п'ятому класі. Тому мета диктанту – перевірити ваші вміння правильно записувати слова, а також ставити розділові знаки у реченнях. І диктант сьогоднішній незвичайний, адже розпочався грудень, це перший зимовий місяць, і також грудень дає початок низці зимових свят. І таке перше зимове свято – це свято Святого Миколая. На цю тему і буде присвячено контрольний диктант. Контрольний диктант містить 130 слів, але, незважаючи на те, що він начебто великий за обсягом слів, насправді за нормами, за складністю він повністю відповідає вимогам, які потрібні для написання диктанту учнів 6 класу. Тобто, скажімо так, він не складний, він середньої складності, ну, я б так би сказала. Тому, будь ласка, запишіть сьогоднішнє число, посередині диктант і назва диктанту «Свято подарунків і добрих справ». І готуємося писати текст. Для того, щоб написати диктант, ви повинні в першу чергу що? Правильно, уважно його слухати. І якщо ви бачите, що не встигаєте записувати слова, то можете час від часу ставити це відео на паузу, і потім, коли ви запишете уже слова, далі продовжуєте слухати відео. А сам диктант ви почуєте, текст диктанту ви почуєте тричі. Перший раз ви слухаєте текст диктанту повністю для того, щоб зрозуміти зміст, про що буде йти мова, звернути увагу, можливо, там трапляться такі слова якісь, ну, в принципі, немає в цьому диктанті слів, які вам невідомі, але перший раз ви повинні дуже уважно послухати диктант цілісно для того, щоб зрозуміти, можливо, якісь там будуть речення, там окличні чи, можливо, питальні, тобто інші, ніж розповідні за метою висловлювання та за інтонацією. Нарешті, другий раз будемо читати текст. І саме другий раз ви вже цей текст будете записувати, тому що кожне речення теж ви почуєте тричі. Перший раз речення ви почуєте повністю, для того, щоб ви зрозуміли, яке це речення за метою висловлювання.
Другий раз речення вам буде продиктоване по словах і словосполученнях, після яких я робитиму паузу для того, щоб ви ці слова там чи словосполучення записали. І от саме тут я вам рекомендую, якщо ви бачите, що вам не вистачає часу дописати слово там чи словосполучення, саме і ставити відео на паузу. І третій раз ви почуєте це саме речення для того, щоб ви перевірили написане, поставили розділові знаки, перевірили орфограми у словах. Отож, така інструкція щодо написання цього диктанту. Сподіваюся, вам все зрозуміло. Тож, сіли зручніше, зробили собі звук такий, який вам буде комфортно слухати, і починаємо слухати текст. Сподіваюся, він вам сподобається, адже мова в ньому піде про таке незвичайне і чарівне, а можливо й звичайне свято. Тож слухаємо уважно первинне, тобто ознайомлювальне читання тексту. День Святого Миколая – перший у низці новорічних свят. Святий Миколай – символ доброго духу. Він дбайливо спостерігає за малюками протягом року. За легендою, якщо дитина робить добрі справи, Святий Миколай радіє, якщо навпаки, засмучується. І гарні вчинки, і погані він записує у спеціальну книгу. В ніч на 6 грудня Святий Миколай сходить із небес. Має він золоті сани з білими золотогривими кіньми. Часто його супроводжують білокрилі янголята. Недалечко крутяться й чортики, котрі переконують святого, що діти були геть нечемні, тому не заслуговують на небесні гостинці. А самі рогаті вертихвости тільки й мають на думці, як украсти торбу з дарунками. Проте нічого їм не вдасться. Миколай все знає, та й ангелики добре пильнують. Всі дітлахи отримують дари від святого, і лише дуже неслухняні дістануть від Миколая позолочену срібну різочку та наказ виправитися до наступного року. Ось такий диктант. Ну що, сподобався вам текст? А тепер починаємо записувати текст. І наразі у нас друге читання. Кожне речення, як я вже говорила, ви прослухаєте тричі. Тож, приготувалися. Перше речення з абзацу. Слухаємо. День Святого Миколая – перший у низці новорічних свят. Пишемо з абзацу. День Святого Миколая Перший у низці новорічних свят. Перевіряємо речення. День Святого Миколая – перший у низці новорічних свят. Наступне речення слухаємо. Святий Миколай – символ доброго духу. Пишемо. Святий Миколай – символ доброго духу. Перевіряємо речення. Святий Миколай – символ доброго духу. Наступне речення слухаємо. Він дбайливо спостерігає за малюками протягом року. Пишемо. Він дбайливо спостерігає за малюками протягом року. Перевіряємо речення. Він дбайливо спостерігає за малюками протягом року. Наступне речення слухаємо. За легендою, якщо дитина робить добрі справи, Святий Миколай радіє. Якщо навпаки, засмучується. Пишемо. За легендою, якщо дитина робить добрі справи, Святий Миколай радіє. Якщо навпаки, засмучується. Перевіряємо речення. За легендою, якщо дитина робить добрі справи, Святий Миколай радіє. Якщо навпаки, засмучується. Наступне речення слухаємо. І гарні вчинки, і погані він записує у спеціальну книгу. Пишемо. І гарні вчинки, і погані він записує у спеціальну книгу. Перевіряємо речення. І гарні вчинки, і погані він записує у спеціальну книгу. Наступне речення з абзацу слухаємо. У ніч на 6 грудня Святий Миколай сходить із небес. Пишемо з абзацу. У ніч на 6 грудня Святий Миколай сходить із небес.
Перевіряємо речення. У ніч на 6 грудня Святий Миколай сходить із небес. Наступне речення слухаємо. Має він золоті сани з білими золотогривими кіньми. Пишемо. Має він золоті сани з білими золотогривими кіньми. Перевіряємо речення. Має він золоті сани з білими золотогривими кіньми. Наступне речення слухаємо. Часто його супроводжують білокрилі янголята. Пишемо. Часто його супроводжують білокрилі янголята. Перевіряємо речення. Часто його супроводжують білокрилі янголята. Наступне речення з абзацу слухаємо. Недалечко крутяться й чортики, котрі переконують святого, що діти були геть нечемні, тому не заслуговують на небесні гостинці. Пишемо з абзацу. Недалечко крутяться й чортики, котрі переконують святого, Що діти були геть нечемні, тому не заслуговують на небесні гостинці. Перевіряємо речення. Недалечко крутяться й чортики, котрі переконують святого, що діти були геть нечемні, тому не заслуговують на небесні гостинці. Слухаємо наступне речення. А самі рогаті вертихвости тільки й мають на думці, як украсти торбу з дарунками. Пишемо. А самі рогаті вертихвости тільки й мають на думці, як украсти торбу з дарунками.
Перевіряємо речення. А самі рогаті вертихвости тільки й мають на думці, як украсти торбу з дарунками. Наступне речення слухаємо. Проте нічого їм не вдасться. Пишемо. Проте нічого їм не вдасться. Перевіряємо речення. Проте нічого їм не вдасться. Наступне речення слухаємо. Миколай все знає, та й ангелики добре пильнують. Пишемо. Миколай все знає, та й ангелики добре пильнують. Перевіряємо речення. Миколай все знає, та й ангелики добре пильнують. Наступне речення з абзацу слухаємо. Всі дітлахи отримують дари від святого. Пишемо з абзацу. Всі дітлахи отримають дари від святого. Перевіряємо речення. Всі дітлахи отримають дари від святого. І останнє речення слухаємо. І лише дуже неслухняні дістануть від Миколая позолочену срібну різочку та наказ виправитися до наступного року. Пишемо. І лише дуже неслухняні Дістануть від Миколая позолочену срібну різочку та наказ виправитися до наступного року. Перевіряємо речення. І лише дуже неслухняні дістануть від Миколая позолочену срібну різочку та наказ виправитися до наступного року. А тепер сіли рівненько, трішки відпочили, розправили плечі, повернулися вправо, вліво, заплющили очі, потягнулися собі солодко і приготувалися перевіряти увесь текст. Отож, третє читання. Зараз ми перевіримо увесь текст для того, щоб ви уважно його ще раз прослухали, перечитали, за потреби виправили помилки і надіслали вчителю на оцінювання. Тож, слухаємо, знайшли початок, диктант, свято подарунків і добрих справ і приготувалися перевіряти. День Святого Миколая – перший у низці новорічних свят. Святий Миколай – символ доброго духу. Він дбайливо спостерігає за малюками протягом року. За легендою, якщо дитина робить добрі справи, Святий Миколай радіє. Якщо навпаки, засмучується. І гарні вчинки, і погані він записує у спеціальну книгу. У ніч на 6 грудня Святий Миколай сходить із небес. Має він золоті сани з білими золотогривими кіньми.
Часто його супроводжують білокрилі янголята. Недалечко крутяться й чортики, котрі переконують святого, що діти були геть нечемні, тому не заслуговують на небесні гостинці. А самі рогаті вертихвости тільки й мають на думці, як украсти торбу з дарунками. Проте нічого їм не вдасться. Миколай все знає, та й ангелики добре пильнують. Всі дітлахи отримують дари від святого. І лише дуже неслухняні дістануть від Миколая позолочену срібну різочку та наказ виправитися до наступного року. Ось такий диктант. Сподобався? Пишіть свої враження у коментарях, чи складно його було написати, чи не складно. Диктант справді, бачите, незвичайний, і всі ми віримо у Святого Миколая. А якщо хтось і не вірить у Святого Миколая, то, сподіваюся, всі ми віримо в дива. Чи не так? Отож, дорогі мої, не забуваймо про те, що любіть і вивчайте українську мову, адже освіта – це вид гігієни, письмо з помилками – то як невимиті руки чи зуби. І не забувайте про те, що десь на кордоні, де точаться бої, там є наші ангелики, наші янголи-охоронці, які дають нам можливість сьогодні навчатися і писати диктанти. Подаруйте їм теж крихітку свого тепла і своєї любові. Зберіть для них гостинці. І за потреби з допомогою батьків спробуйте через волонтерів відправити на фронт свої малюнки, свої листи нашим янголам-охоронцям. І обов'язково ми всі, і не тільки в День Святого Миколая, чи в Різдво, чи в Новий рік загадаємо бажання. Одне єдине воно буде для українців – перемоги і миру для нашої землі. До побачення, бережіть себе.